Ах, привіт. Е, а знаєте що? А я люблю фліртувати з дівчатами. Ну, знаєте, це максимально безпечно. Можна гнати любу діч. Ну, наприклад, о, гарна в мене помада. Хочеш узнати, як вона буде на губах? <laughs> Ну, з хлопцем так не можна. З пацаном прийдеться відповідати за базар. Там надо буде максимально пояснити, що за помада, де губи, коли вже можна член в вагіну. Все. Ну і дуже класно, коли є у вас люди, з якими можна погнати беса. Ну, у мене були е, сотрудники, я работала СММницею в компанії, типу, ми могли творити любу діч, але навіть там прийшлося відповідати за базар. Коротше, стоїмо ми з колегою на кухні, і вона мені каже: коли ми з тобою вперше розговорились, я подумала, блін, жалко, що ти не хлопець, так легко влюбитися. Ну, понятно, що легко влюбитися, бо я не хлопець. Ну, я ж... <laughs> Спасибо, ну. Я ж максимально не оце, коли ми можемо член вагіну. Ну, нет. Далі вона продовжує. Ти зруйнувала мою гетеросексуальність. Прям зруйнувала. Ну, походу, її гетеросексуальність трималась до першого флірту з шикарною жінкою. Боже, далі, далі вона продовжує. Я хочу з тобою спробувати. Що? Відновить гетеросексуальність, яку зруйнувала? Ну, я не вмію. От мама вообще каже, що в мене существує тільки один режим. Халк крушить гетеросексуальність! Ну і мені вообще непонятно, а що це за «я тебе кохаю, але не зовсім». А коли моя жизнь стала кліпом до пісні Дорофєєвої? Типу, а що буде далі? Ну, ми махнемось з пацанами. Ну, якщо в неї Дантес, я не проти. Но, но ми ж і махнемось по махнутому. Типу, я з нею і Дантес з пациком. А потім після цього що? Ми будемо діс писати одна на другу, одна на одну? Типу, я не знаю, ну, на вулиці осінь, парень мене ще не бросив, сльози течуть, як і ти по чуть-чуть. Раунд!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар. Це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Ну, а як вона взагалі хотіла це пояснювати своєму хлопцю? От як мала виглядати ця ситуація? Любимий, ну ти ж не любиш романтику, а ми з нею будемо бігати по полю в вінках, а ти останешся главним осеменителем.
Типа так? Ну, е, но пояснить ні, хто б там пояснював. Там далі слідуюча була фраза, яка зруйнувала мої всі очікування. Я готова на зраду, якщо ти готова. Готова, щоб її осеменитель мене відпиздив. Ну, до цього готова, а потім у мене катились сльози на холодний кафель. Оця вся історія. Не хотілося би. Ну, і знаєте, ця ситуація, вона нагадує, начебто ти прийшов на рок-концерт, де всі щас будуть слемитися, тобі дали по морді, а ти концерт так і не побачив. Ну, е, я себе відчула в той момент, начебто я прийшла в А Т Б за чіпсами, а там акція на сімдесят п'ять відсотків більше повітря. Ох, і, е, ну, е, давайте пройдемось по суті. Що вона мені предлагає? Е, стать коханкою? Даже не содержанкою. Ну, мені не покриють транспорт. Я даже не зможу насосати на машину, це їй прийдеться в два рази більше сосати. І ми ж будемо бачитися мало, бо то, що це ж время займає. Обидно. Вот. І, і я подумала, а вообще, як визначають орієнтацію? От чого в школі учать, як визначить велику ведмедицю, а орієнтацію нет? Як і вежливі аплодисменти, прибережіть їх для вчителя. От я вообще считаю, що сначала должно в расписании стоять спортивне орієнтування, потім сексуальне орієнтування. Ну, щоб вас научили якимось приметам. Там, я не знаю, якщо волосся на лобку росте в північному напрямку, ви по признакам гей. Ну, е, пам'ятаєте, вона сказала фразу «Ти зруйнувала мою гетеросексуальність». Так може, треба дітей учити захищати свою гетеросексуальність? Знаєте, є традиція, е, перед дитиною викладають купу речей, яку вона першу возьме, ну, тим і вона буде в майбутньому. Я вважаю, їй треба усовершенствовать. Надо кидати в дитину різні вещи, там, не знаю, машинка, кукла, ножниці, вона хоба поймала. А все, проїбала гетеросексуальність. Тепер ти маленька лесбійка. Все. А вообще теж ще один є вопрос у мене. А що таке сміливість? Чи сміливо з її боку було розказати все, що вона відчуває прямо зараз в моменті? Да. Чи сміливо з мого боку ділитися з вами своїми думками? Чи сміливо з боку її хлопця продовжати її осеменять? Ну, <laughs> хто крикнув «ні»? Я вважаю, що це вообще, ну, подвиг. Чел єдинственний, що стоїть на стражі її хиткої гетеросексуальності. <laughs> Чел не вивозить. І з цього всього я зробила вивод, що, ну, якщо вам хтось нравиться, похер на якісь там результати, надо признаватися. Ну що, в лучшому випадку у вас будуть стосунки, в худшому стендап.
Е, а, то я ні на що не намікаю, но якщо я комусь нравлюсь. <laughs> Там пишіть. Все, дякую, з вами була Аліна Бовкун. Здорово, подписчики! <laughs> Так, ну, підпишіться, пожалуйста. Лайк постав, пожалуйста. И, пожалуйста, комментик тоже настрочи, там щось хороше, сердечко мені постав, пожалуйста.